Варі було усього вісім місяців. Мати в обідній час погодувала дівчинку та поклала спати. Сама ж пішла до інших дітей сина та двох старших дочок. Я зрозуміла, як мама. У мене ж ще дітки. Я дошла на кухню, почала для дітей готувати, кушать. І через сколько та минут я говорю своїй старшій дочці, Ти Катя, посмотри, як там варюша наш спить. Она пришла и говорит, мама, Варечка, как-то странно спит говорит, на кровати говорит, возле перилки. Я уже что, на полу? Она говорит, нет. Я пришла, моя...